Сьогодні в мене ще одна важлива справа – це обрізка нашого винограду. Раніше, ну, три-чотири роки тому, коли ми почали займатися виноградом, для мене це взагалі була якась вища математика. Я не розуміла, де там ці рукави, де там пасинки, що куди обрізати, що робити. Але коли ми почали вирощувати наш виноград із маленької лозинки, да, і кожен рік ми його формували, робили, то все зрозуміли, де що в нього знаходиться. І цього року маємо, ну, такий чималий е, врожай винограду. Цей кущ в мене чотирьох, чотирьохрічний, він має чотири рукави. Ось ця лоза більш стара. І оці плодові лози, які у нас цього року плодоносили. Значить, на кожному рукаві я буду залишати по одній е, самій такій е, дужій, самій товстій, визрівшій лозі. Так, продивляємося перший рукав. Ось він. Ось він йде. Тут дві лози на ньому, і далі пішли наступні. Тут лоза добре визрівша, вона товста, гарна, я її і буду залишати. А ось це, ось це буду відрізати. Самі лози оці я відрізаю ось на відстані від рукава десь метр, метр двадцять. Все. Оці дві лози з цього рукава ми будемо укладати на зиму. Далі наступний рукав ось. Так, і на ньому чотири плодові лози. Я залишаю ось цю першу, вона е, визрівша, і вона ближче знаходиться до кореня, тому буду обрізати ось тут. Наступний рукав. Тут чотири плодові лози, але найближча до кореня ця я обрізаю ось тут. Все, плодову лозу оставляю метрову. Прибрала зайву лозу, щоб не плутати. Тут четвертий рукав, найбільш визрівша і товста лоза тут, але вона дуже далеко знаходиться від кореня, тому я відрізаю ось тут. Все, цей кущ практично ідеальний. Чотири рукави і п'ять лоз я залишила, одну під питанням, чотири рукави і хай буде чотири лози. Але в, Початківці, у яких виникає найбільше питань, ну, ідеальні кущі не зразу з'являються. Тому я хочу показати різні кущі і як їх обрізати. Цей кущ, він трьохрічний, але був зламаний і, під, можливо, підмерзший. Тому, ну, ось що на ньому наросло. Наросло чотири лози, з яких я буду робити наступного року чотири, чотири рукави. Тут лози слабенькі і не дуже дозрілі, тому я обрізаю те, що встигло визріти. І ось цю лозу я залишу трохи довшою. Тут вона вже гарно визріла. Все. Це цей кущ так буде зимувати. Наступний кущ був сформований на два рукави, а тепер мені потрібно зробити з нього чотири рукави. Перший рукав дав мені три плодові лози, одна слабенька, я її відрізаю зразу. Так, другий рукав дав три гарні сильні лози, з яких треба залишити або всі три, оцю четверту відбракувати, або залишити тут дві і тут дві. Я думаю, я до наступного на зиму я залишу всі три ці лози, які відріжу по метру, метр двадцять. А там буду дивитися, як вони перезимують. Одну з них якусь я приберу навесні або залишу. Цей кущ взагалі не ідеальний. Тут два сформованих рукави, один дуже слабенький і ну, багато тут плодових лоз, але мало таких гарних, добре визрівших. Я зі своїм досвідом вже знаю, що на кущі треба залишити чотири, максимум п'ять плодових лоз найгарніших. Тут дивимося, відбраковуємо зразу те, що саме слабе. Ось цю лозу я відріжу. На цьому рукаві є дві гарні лози, залишаю поки що їх. І тут лишається один рукав з трьома лозами, залишаю одну.
І залишаю цю лозу також. Лишилося п'ять лоз, які будуть в мене зимувати, їх вкорочую на метр, метр десять, ну, в залежності від того, як вони там далі визрівши. Все. Зайві лози прибрала, хочу вам показати, що е, получилося. Так, залишилося на ка-, на кожному кущі по чотири, максимум п'ять лоз. Тут тільки дві те, що є, тут чотири, і тут чотири рукави, і п'ять лоз. Все, оці лози я спробую робити з них черенки, а з цих поплету декоративні кульки. Як укривати цей виноград на зиму, я покажу вам у наступному ролику. А сподіваюсь, що мій ролик цей і моє пояснення було вам більш доступне, більш зрозуміле. Дякую за увагу, ставте лайки та підписуйтесь на мій канал.